Як ми створили найбільшу діораму в історії 3D Magic? Клієнт замовив просто монструозну діораму по Відьмаку. Вона сімдесят сантиметрів в висоту та сімдесят сантиметрів в діаметрі. Наша команда створювала цю діораму два з половиною місяці. Ми тільки друкували це все місяць, тому що великі деталі бази, а їх шістдесят частин, друкуються тільки по одній деталі і тільки на великому принтері. Потім у нас була обробка зжатим повітрям, потім спиртом, прибирання підтримок, шліфування, заліплення різних швів. Коротше, ще три тижні роботи нашої команди. І тільки потім повноцінно це все перейшло на стадію розмальовки. Чому кажу повноцінно? Тому що все насправді робилось паралельно, ну звичайно, щоб просто пришвидшити і так дуже довгий процес. А тепер уявіть, скільки тут ручної розмальовки. Тут неможливо залити все балоном чи зробити в один колір. По факту всі процеси поділились на чотири частини. Спочатку це були головні герої Геральт та Цірі. Потім була база та її наповнення. І нарешті ми підібрались до біса. Спочатку він виглядав як немовля ксеноморфа, але це ми виправили. Останнім був канонічний логотип Відьмака. Я досі пам'ятаю цю морду на диску з першої гри. День Ікс, зйомка та відправка клієнту. Ну як вам фігурка?